Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні позаду мене ви бачите 10 чудових пробничків від Vilhelm Parfumerie. Їх мені подарувала Олічка і просила мене зняти огляд цих парфумів. Я розношувала їх якийсь час і склала свою думку про них. Почну я з аромату, який сподобався мені більш за все. Це аромат 125 and Bloom. Чим мені сподобався цей аромат? Ну, я в ньому чую дьоготь. <laughs> Я фанатка дьогтю, ветиверу, таких чудних <laughs> нот. До речі, в мене з'явився новий мій фаворит, нові мої най-най-найулюбленіші парфуми. І якось я зніму для вас огляд свого парфумерного комоду, <laughs> якщо так можна сказати. І розкажу вам, які аромати покинули мою колекцію, які лишились в ній, скільки в мене залишилось ароматів, скільки я лишила. Отже, є в мене новиночка одна, але про це потім. Стосовно аромату 125 і цвітіння. Мені сподобався цей аромат, як я вже і казала, тому що він мені нагадує дьоготь, нагадує один з моїх улюблених ароматів. Це аромат від St. Dupont Golden Wood. Ну, ви знаєте, що я люблю дьоготь, люблю ветивер. Що в нас заявлено в ароматі 125 і цвітіння 124 and Bloom? Дуднік, шафран, троянда, фіалка, чорне дерево, яке б воно не було, і шкіра. Ну, для мене пахне дьогтем, для мене пахне такою гіркотою, дігтярними нотками. Дуже люблю такі аромати. От люблю. От люблю, це моє. І носила його з задоволенням. Я сьогодні нічим не користувалась. Я ще трошечки хворію. Ну от, вони мені дуже схожі. Схожі мені ці два аромати. Ну, звичайно, якщо порівнювати їх за ціною, то <laughs> цей аромат вийде дешевше набагато. Дуже вони схожі, особливо старт. До речі, дуднік – це ангеліка. Я подивилася, що це за рослина така. Дуднік – це ангеліка. У мене, до речі, були одні парфуми з ангелікою. Це Atelier Cologne, Angelic and Jasmine. Ну, Дудник, шафран, троянда, фіалка, чорне дерево. Терпкий аромат з гіркотою, трошечки з нотками ветиверу і дьогтю, якщо порівнювати з іншими ароматами. Оцей аромат мені сподобався найбільше, бо він незвичайний, він надзвичайно виразний, такий, можна сказати, трошки важкуватий, але ви знаєте, що я люблю такі аромати, де є якась незвичність, де є глибина думки, гіркота, <laughs> дьоготь і ветивер. Так, це в нас був мій фаворит. 125th and Bloom. Так, наступний аромат, який мені дуже сподобався, це Dear Polly. До речі, з цим ароматом я була знайома раніше, вони були в Гулівері, в Брокарді ці аромати, і я мала змогу познайомитися з ними. Dear Polly дуже мені сподобався, легкий, ненав'язливий. Єдиний його недолік, він не дуже стійкий. Ну, я сприймаю цей аромат як аромат чаю з бергамотом. І, до речі, я не помилилася. В піраміді аромату Dear Polly заявлений бергамот, яблуко, чорний чай, чорна амбра, мускус і дубовий мох. Аромат дуже приємний, легкий, стартує він таким чаєм з бергамотом, свіжістю, ну, класний він. Я думаю, що це один з їх найбільш носибельних ароматів. Він надзвичайно такий якийсь життєрадісний, легкий, свіжий. Але, знову ж таки, ціна цих ароматів трошки засмучує. Звичайно, за ці гроші можна знайти подібні аромати з чаєм. А що в мене було з чаєм? Щось в мене було з чаєм, я вже не згадаю. Якщо згадаю, напишу в коментарях під відео. Ну, гарний аромат, свіжий, легкий, приємний. Такий в нього колір досить специфічний, чайний. На зелений чай, ну, схожий відсотків на 30. Він більше схожий на чорний чай. От вони правильно заявляють в піраміді чорний чай. Отже, це був мій другий фаворит Dear Polly. На жаль, стійкість в нього невелика, це десь 2-3 годинки. Звичайно, за такі гроші хотілося б стійкість його більшу. Так, це був другий мій фаворит Dear Polly. Дуже-дуже-дуже мені сподобався аромат Lilac a Day. Ну, цей аромат пахне квітами, причому такими гарними квітами, з надзвичайно гарним довгим шлейфом. Якщо я не помиляюсь, в піраміді буде заявлений бузок. Так, в піраміді заявлений бузок, фрезія, єгипетський жасмин, гальбанум, чорна амбра, олія турецької троянди. Дуже-дуже гарний аромат.
Квітковий, життєрадісний, шлейфовий, ну шикарний аромат. Дуже приємно його було носити. В нього такий гарний, можна сказати, квітковий <laughs> колір. Я маю на увазі насичений, насичений колір. І цей аромат нагадав мені, ну, не зовсім цей аромат нагадав мені інший. Тут, вибачте, я помилилась. Ну, він пахне квітами. Такими натуралістичними, об'ємними квітами. Бузочком він пахне, бузком і жасмином, таким досить вираженим, дуже-дуже насиченими квітами. Можливо, ну, на мені не індолив, ніхто не скаржився, але може індолить. Ну, дуже гарний білоквітковий аромат, причому білоквітковий свіжий, весняний, шикарний аромат. Сподобався мені дуже Lilac Day, бо він самобутній. Я не дуже люблю, коли аромати такі я вже десь чула, коли вони вторинні. Оцього я не дуже люблю. Це був мій третій фаворит Lilac Day. Наступний аромат, який мені теж сподобався, і сподобався мені не просто так, це аромат Стокгольм 1878. Стокгольм 1978. Чим мені сподобався цей аромат? Він мені нагадав <laughs> мою полинь. Він мені нагадав полин від L'Erbolario. Такий в нього теж є складний, супний трав'яне звучання фужерне. Оцим він мені сподобався. В піраміді аромату Стокгольм 1978 заявлений чорний перець, лимон, мигдаль, розмарин, герань, мох, чорна амбра, пачулі. От вони мені дуже схожі. Тут, якщо я не помиляюсь, заявлені, ну, полин однозначно, як фужер там є цитрусовий полин, все вже не згадаю, але аромати дуже-дуже-дуже мені схожі. Дуже вони мені схожі. Знову ж таки, стосовно ціни, ну, робіть вибір, <laughs> бо цей коштує приблизно $50, плюс-мінус, ну, раніше так коштував, ну, я думаю, зараз десь приблизно так само. Ну, а, звичайно, Vilhelm Parfumerie коштує десь 200-300. Ну, а насправді аромати дуже схожі.
Дуже схожі. Він такий досить пряний, складний. Лимон в них зі спільного є. Розмарин герань, ну тут полин, а тут розмарин герань. Оцим вони і схожі, напевно. Мох. Є в ньому в кінці така, знаєте, нотка парфюмерії. Ну, нотка, як це сказати? Ой, ну, нотка старих парфумів. От що я мала на увазі. Нотка старих парфумів. Оці аромати мені схожі. Це був аромат Stochcholm 1978. Стосовно стійкості, я вам не сказала. Ну, стійкість в них, на жаль, всіх не дуже. Один аромат, один-два. От 125 and Bloom непогана стійкість, десь годинки 3. Непогана стійкість в Moon Carnival, до нього ми ще дойдемо. Ну, Стокгольм десь години 3, напевно. Так. І лишається, бачите, я поділила аромати на стовпчики. Chicago High. З цього аромату, до речі, я почала тестити Олін подарунок. Chicago High для мене пахне сухофруктами. До речі, гарний в нього шлейф, мені робили компліменти на цей аромат. В піраміді заявлений ананас, шампанський бергамот, тютюн, мед, шкіра, пачулі, амбра. Мій колега довго намагався вгадати, на що йому схоже. Я кажу, ну, може, на тютюн, ну, мед, тютюн, ну, мед, тютюн, а я особисто чую в ньому більше якісь сухофрукти, типу чорнослива, щось таке. Так, це був п'ятий аромат Chicago High. І ще один аромат, який мені дійсно сподобався, Moon Carnival. Ну, він сподобався мені не зразу. Я особисто, мені здається, він дуже схожим на Nasomatto Narcotic V. Але, знову ж таки, ну, Nasomatto дешевше обійдеться. <laughs> Знову ж таки, Nasomatto буде дешевше. В піраміді Moon Carnival заявлено рожева фрезія, маракуя, бергамот, тубероза, гарденія, орхідея, ваніль, пастила, боби тонка. Дуже гарний аромат і не дарма вони мені схожі. Тут в нас тубероза лілія, а тут у нас тубероза, гарденія, орхідея, ваніль, пастила, боби тонка. В нього дуже гарна база. Вона досить довго тримається, досить гарно розкривається. І вона, що нема, ну, для мене досить важливо, вона не приторна, вона дійсно дуже-дуже гарна.
От в нього стійкість десь 4-5 годин, навіть влітку. Ну, врахуйте те, що я тестувала ці всі аромати в серпні, і стійкість в них, відповідно, ну, досить швидко вони злітають. Можливо, взимку вони будуть краще триматись на мені. Ну, як є, розказую, як є. От в нього Moon Carnival одна з найкращих в нього стійкостей. Один, верніше, як він самий витривалий з цих всіх ароматів, які в мене представлені. Побудувала я таку піраміду, я боюсь, що вона десь скоро рухне. А лишається нам 4 аромата і шостий аромат Morning Chess. До речі, Олечка сказала, що їй найбільше сподобався, а мені цей аромат нагадав Creed Aventus. І я нагадаю вам, що в мене є більш дешевий аналог Creed Aventus. Це аромат від арабської фірми Armaf Club de Nuit Intense. Да, Club de Nuit Intense Man, бо є ще Woman, і вона пахне іншим. От вони мені схожі. Вони мені досить схожі. Схожий він мені на Creed Aventus і, відповідно, на цей аромат. Ну, носила я його, але мені сказали, що він такий от типово чоловічий аромат. В піраміді аромата заявлений бергамот, да, в них є на старті в обох бергамот, який його освіжає, шкіра гальбанум, пачулі, чорна амбра. От вони схожі своєю свіжістю, гальбанумом схожі, шкірою, бергамотом. Оці аромати мені схожі. Але, ну, на мій погляд, дійсно, аромат такий чоловічий, ближче до фужерів, колонь. Фужери, колонь. Олечці сподобався, я їй з задоволенням його віддам. А от мій фаворит 125 and Bloom. І дуже мені сподобався Moon Carnival. Так, переходимо з вами до наступного аромату Basillico і and Fellini. Basillico and Fellini пахне базиліком. Ну, тут нічого складного немає, пахне він базиліком, пахне годинки 2-3. Досить свіжий, гарний, приємно. От. Але я більше такі аромати сприймаю, як ароматизувати приміщення. В піраміді аромату заявлений базилік, підтахає, інжир, фіалка, зелена трава, сіно, ветивер. Ну, гарний аромат, свіженький, приємний, нічого поганого про нього не можу сказати. Єдине, що стійкість, ну, десь 2-3 години.
Так, це був Basillico Fellini. І лишається два аромати, які мені, на жаль, не сподобались. Ну, я <laughs> запитала дозволу говорити чесно про аромати. Ну, я не можу набрехати вам. Так, мені не сподобався Darling Nikki. Він мені пахне, досить складний аромат. Є тут що порознюхувати. Дуже гарно пахне Lilac Day. Він мені нагадує поліроль. От коли я була маленька і досить тоді було мало якихось засобів догляду за меблями, був такий Пронто, і от його поліроль для меблів мені нагадує цей аромат. В піраміді аромату заявлений чорний перець, листя чорної смородини, сицилійський мандарин, індійський шафран, лотос, дим, деревні ноти шкіра. Ну, він, ну, наче й цікавий, але для мене от стійка асоціація з тим поліролем для меблів Пронто. І ще один аромат, який мені, на жаль, не сподобався, ну от жахливо не сподобався. Я перепрошую, хто його любить, і Олічку, бо це її подарунок. Ну, от мені жахливо не сподобався, він мене до нудоти доводить. Я взагалі не дуже люблю манго, якщо чесно, він мені пахне авокадо і ялинками. От манго не мій аромат, от Mango Skin в піраміді заявлене манго, апельсин, фіалка, франжипані, цвіт манго, іланг-іланг, чорна смородина, мускус, червоне вино, цивета. Цивета, цибетін – це секрет анальних залоз тхора. Щоб аромат зробити більш об'ємним, більш тривалим, більш таким запам'ятовуючимся. Для мене він занадто солодкий, приторний. Я не можу сказати, що він прям солодкий, приторний, він просто мені неприємний. От я не люблю солодку їжу, і от, напевно, десь цей аромат попадає в мої от нелюбов мою до солодкого. Ну, не можу я його носити, ну ніяк. Я робила до нього 3 підходи. І як назло, знаєте, коли аромат тобі не подобається, він ще й тримається на тобі довше, довше за все. Отже, такі були мої враження про Vilhelm Parfumerie. Я довго на них дивилась в магазині, хотіла їх затестити, і Олечка зробила мені, ну, дала мені таку можливість, подарувала мені ці пробнички. Я рада з ними познайомитись. Деякі мені сподобались, деякі ні, а, власне, висновки робити вам. Нашла я вам аналоги цих ароматів. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.